Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. В даному відео хочу розповісти, як ви можете провести і пройти оцінювання повсякденного функціонування, якщо ви наразі знаходитесь за кордоном. Хочу нагадати, я в попередньому відео вже про це розповідала, що з січня 2025 року в нашій державі діє нова система оцінювання повсякденного функціонування. Отже, це право проходження оцінювання повсякденного функціонування, воно доступне й тим громадянам нашої держави, які наразі перебувають за її межами. Хто ж може пройти оцінювання за кордоном? Це люди зі стійкими або значними порушеннями здоров'я, які тривають понад 12 місяців, якщо наближається дата повторного огляду, яка була призначена МСЕКом або експертною командою, якщо потрібно вперше отримати статус інвалідності або змінити групу, це наступна категорія, і якщо необхідно підтвердити інвалідність для виплат, реабілітації чи іншої підтримки. Ці категорії людей можуть пройти оцінювання за кордоном. Дивіться, наразі, за інформацією, яку нам надає уряд та Міністерство охорони здоров'я України, є доступне дистанційне оцінювання, процедура спрощена для тих, хто перебуває в країнах, з якими наша держава має міжнародні угоди у сфері соціального захисту. Це Болгарія, Естонія, Іспанія, Португалія, Литва, Латвія, Польща, Словаччина та Чехія. Як працює оцінювання за кордоном? Уповноважений орган країни перебування, це може бути соцстрах чи інша медична установа, передає медичні документи до Пенсійного фонду нашої держави. Центр оцінювання функціонального стану осіб приймає дані документи. За потреби документи перекладаються на нашу мову, так, експертна команда розглядає справу та ухвалює рішення, і висновок надсилається до Пенсійного фонду України. Оцінювання дає змогу отримати соціальний захист, якщо є порушення функціонування. Результати оцінювання можуть стати підставою для встановлення або зміни інвалідності. Наступне – це отримання соціальних виплат, доступу до реабілітації та засобів підтримки та включення до програм допомоги. Тому, якщо вам ця інформація буде цікава, корисна, можливо, хтось з ваших родичів зараз перебуває наразі за кордоном, обов'язково поділіться, як саме можна пройти так оцінювання повсякденного функціонування, якщо ви наразі перебуваєте за кордоном.